Привіт, є у нас перша знахідочка. І це у нас десять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, але вбиті в хлам. По ним наче щось прокаталося чи побили їх, щось з них робили наче. Ну, батько знайшов першу знахідочку на полі. Ось таке. Так, є потенціальний сигнальчик. вісімдесят сім. Можливо, цар. Так. Ага, бачу. Да, монетка. Це у нас, мабуть, одна друга. Затерта така. Так, почиститься, прикріпиться. Є ще одна знахідочка. І це у нас десять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Стан непоганий. Простенький такий. Так, наконец-то його знайшов. Маніпусінький нак. Е, ймовірно, скіфський. Маленький-маленький. Бив дуже низько. У мене ще такого маленького немає. Єсть, піде в колекцію. Є монетка. Щось дуже маленьке. Молода копійка СССР. Дуже залипша. Так, батьку попалась козацька куля. Такенька. Зі свинцю. Так, ще один накінечник стріли. Теж скіфський. А, і це у нас монета, виходить, бо кінчик обламаний. Ось такий. О, дивіться, монетка, і це, походу, польська. Так. Чи не польська? Ну, це білончик, точніше срібло. Ну, може, білончик. Так, що тут у нас? Якийсь начебто хрест. Ну, це середньовіччя. Круто. Є хороша знахідочка, але не можу визначити, яка монета. Думаю, польська. Солід.
Ой, є монетка. І це у нас монета СССР. Одна копійка. Після реформи. Залипше, нічого не видно. Так, батько знайшов монетку. Це у нас одна копійка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого начебто. Так, ну стан наче нормальний. Такий більш-менш. Ітоги копу. Це у нас куча мусора тут всякого. Якась шланга. Якась штука теж. Ну і всяка шморт. Так, батя знайшов за Equinox. вісімсот у нас козацька куля. Потім
Алюміній.
якась штучка з номером п'ятдесят п'ятдесят два.
Є, блядь, нормально і на всі, блядь.
Е, запанка совєтська якась. Монетка СССР тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
Болти, блядь,
І ще монетка СССР. Якась одна. І десять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року рамочник. Так, а я знайшов з Equinox. Другу, ой, то есть з Deus другим. Для машини шляпка. Потім два накінечника скіфських. Монетка СССР десять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого. Царська монетка, денежка. Микола Перший, рік не видно. Потім якийсь солід у хорошому стані. Надо дивитися, що воно таке.
Потім найде.
І ще одна, одна копійка. Ось такі результати. Всім дякую за перегляд, ще побачимось.